Формула немиру Зеленського. Друзі, а коли я вам скажу, що Україні Курську операцію допомагала готувати Великобританія, Заходу невигідно, аби ця війна закінчувалася, а Україна зупинити її не може. Але розберемося з усім по порядку. Підпишись на канал, постав лайк цьому відео, долучайся до боротьби з пропагандою. Ну а ми починаємо. Ще одну спробу, бодай якось урегулювати вогонь цієї війни, було знову зірвано. І знову Україною. Цього місяця делегації України та Росії мали зустрітися у Катарі задля перемовин про часткове припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. У рамках мирного саміту, де темою першої зустрічі мала бути енергетична безпека. Ця підготовка велася під грифом «секретно», але процес було зірвано. Інформація потрапила в інфопростір спочатку західний, потім наш, вітчизняний. Видання «Вашингтон Пост» публікує новину про те, що підготовка до перемовин тривала більше двох місяців. Катар виступав посередником у цих перемовинах. Попередні консультації проводилися із Києвом, і з Москвою. І отже цього місяця, коли представники країн могли зустрітися і нарешті покласти початок бодай якомусь урегулюванню вогню, наступ на Курськ, який зриває перемовини і заплановану зустріч у Катарі. Росія бере паузу і не поспішає із відповіддю, хоча джерела, наближені до уряду, повідомляють, російське керівництво не йде на компроміси під натиском. Офіційно на публіку чуємо таке.
Еще раз скажу, речь идет о неприемлемом для нас бюргенштокском процессе, который имеет единственной целью продвигать ультиматум под названием «Формула Зеленского».
Тож участь Росії у наступному мирному саміті зірвано остаточно. Хоча сам Зеленський говорив, що наступний саміт миру має бути за участі Росії. Росія до того, не маючи особливого ентузіазму до цього процесу, схоже, поставила крапку. Шанси домовитися наближені до нуля. Чого варта формула Зеленського без участі Росії? Як можна просувати план миру без участі того, хто кожного дня вбиває наших людей? Це як домовлятися із самим собою, коли домовлятися необхідно із ворогом.
У відповідь на запит журналістів до Офісу Зеленського звучить поверхнева відповідь про те, що зустріч була зірвана через ситуацію на Близькому Сході. Але навіть там перемовини про припинення вогню у Газі, схоже, нарешті отримали шанс. Замайоріла слабка, але все-таки надія, що сторони зможуть домовитися. Тож чому ми не можемо?
В любых переговорах есть смысл. Любое слово важнее выстрела. Если можешь сначала сказать, а потом выстрелить, делай так. Я живу такими принципами.
На початку війни Україна мала можливість зупинити цей кошмар. Малою кров'ю відносно того, що ми маємо зараз. Формат стамбульських домовленостей передбачав нейтральний статус країни. Сказати «ні» вступу у НАТО. Усе інше, як розказував два роки тому Арахамія, було косметичними приправками.
Він, вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там е, косметичні політичні приправки, типу про е, денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла.
Чому Україна не погодилася на цей пункт?
Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції.
Вступ у НАТО дійсно прописаний у Конституції, але міняли Конституцію фактично напередодні війни, тим самим лишивши Україну жодних, бодай найменших перспектив побудувати хоча б крихкий, але мир із Росією. У дев'ятнадцятому році Порошенко вносить зміни до Конституції України, обираючи для українців шлях до НАТО.
Прощай, немытая Россия.
Тож це суперечить Конституції. Чи можна всерйоз брати до уваги цю причину? Вже від початку війни права і свободи українців порушувалися стільки разів, що виникає питання, а чи працює Конституція взагалі у наших реаліях?
В Польщі нема України. Вони це відчувають насправді. І в тилу нема України. А от записавшись в наш підрозділ, воюючи, от, приносячи себе в жертву батьківщині, ти є частиною України. Оце Україна. Оце ти, ти живеш серед українців, ти живеш в Україні, коли ти в армії. Армія – це є Україна. А все інше – це таке. Е, логістика.
І знову нас розділяють, знову вішають ярлики на тих, хто поїхав, і тих, хто лишився, на тих, хто на фронті, і тих, хто у тилу. І знову нас спонукають ненавидіти один одного.
Критики стамбульських домовленостей говорять, що це зрада. Але від України вимагалося лише підтвердити позаблоковий і без'ядерний статус. Окремим пунктом у договорі прописувався вступ України до Є С, і країни-гаранти мали сприяти цьому процесу. Нам говорять, що Росія не може бути гарантом миру, але, враховуючи досвід Будапештського меморандуму, Україна запросила виступати у ролі гарантів країни Радбезу О О Н, зокрема С Ш А, Великобританію, Китай, Францію, Туреччину, Німеччину, Канаду, Польщу. І більшість з них підтвердила свою участь ще на початку перемовин. До того ж, сама гарантія безпеки для України мала такий механізм. Коли Україна стає об'єктом військової агресії, упродовж трьох днів, не шістдесяти, передбачених п'ятою статтею НАТО, а лише трьох, має бути відповідна реакція від партнерів. Коли конфлікт не можна розв'язати дипломатичним шляхом, країни-гаранти зобов'язані надати військову та економічну допомоги і навіть закрити повітряний простір над Україною. Тож хіба це зрада? Але пропаганда продовжує розжовувати для населення зраду.
Я считаю, что эти формулировки справедливы, раз та сторона готова уничтожить нас ради этих вопросов. Я имею в виду, значит, они справедливы для нашего диалога.
Тож невже усе те, що ми маємо зараз, було варте зірваних мирних перемовин у Стамбулі і перемовин, що мали відбутися у Катарі цього місяця?
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Як бачимо, Великобританія відіграє велику роль у позиції України, навіть занадто велику. Чи вирішує Україна щось самостійно? Чи замовляє музику все ж таки той, хто платить? Україна повністю залежна від фінансової допомоги, від постачання зброї. Думаю, з цим погодяться усі без виключення. За даними видання The Times, за місяць до вторгнення на Курщину українські військові побували у Великобританії на військових навчаннях. Поява британських танків «Челенджер» у Курській області було свідомим рішенням нового уряду Британії. Вже місяць Великобританія тисне на ключових партнерів, зокрема С Ш А та європейські країни, дозволити Україні використовувати далекобійні ракети у глиб російської території.
Вже місяць Захід мовчить і не дає ніякої відповіді. Натомість інфопростір час від часу здригається від гучних заяв. Естонія дозволяє бити своєю зброєю Росію, потім Канада. Але смішно чути ці заяви від країн, які не передавали високоточних дальнобійних ракет Україні. А от Британія і Америка, які дали їх, дистанціювалися від цієї теми і продовжують імітувати напружену роботу по вирішенню цієї проблеми. Це схоже на Зеленського, який сам собі заборонив перемовини із Росією, а потім вкидає в інфопростір тези про мир. Захід не дає згоди, бо не хоче ескалації, кажуть вони. Проте у той же час заявляють: Путін слабкий. Дивіться, ми перетнули чергову червону лінію. Більше не лишилося жодних ліній. Здається, глузує увесь світ. Вам не здається, що ці тези суперечать одна одній? Коли Путін дійсно слабкий, то дайте дозвіл. Але ні. Українцям продовжують насаджати тези про слабкість Росії, бо це те, чого хочуть чути українці. І от поки провладні ЗМІ, американські, європейські та українські, продовжують розказувати про немиту Росію, яка не може себе захистити, США та Великобританія роблять те, що у них найкраще виходить вже багато століть. Максимізують власні прибутки від війни. Росія готова заплатити високу ціну, аби відкинути НАТО зі своїх рубежів. Для неї це питання принципу. Завжди було і лишається досі. Пригадаймо історію. Тож Америка використовує це у власних інтересах. Зброя йде зі складів Америки та Великобританії. Вона зберігалася там ще від часів Холодної війни. Застарілі зразки зброї віддаються Україні з великою націнкою. Бізнес є бізнес. Економічний борг України зростає у геометричній прогресії. За іронією долі, у другий транш допомоги на суму вісімсот мільйонів доларів у двадцять другому році потрапили одинадцять гелікоптерів Мі сімнадцять. Ці гелікоптери російського виробництва у свій час купив Пентагон у Москви для вже неіснуючих військово-повітряних сил Афганістану. Спорожнілі американські склади мотивують розвиток власного військово-промислового комплексу. Прибутки військово-промислових компаній Америки та Великобританії ростуть з небаченою швидкістю. Як ви гадаєте, чому Америка тиснула на країни Східної Європи відкривати свої резерви та віддавати застарілі запаси Україні?
До прикладу, німецькі танки «Леопард» шістдесятих років, які пішли на український фронт. Бо, допомагаючи Україні у цій війні, Європа остаточно розриває зв'язки із Росією, а почистивши власні склади від застарілої техніки та зброї, потім буде купувати їх у Америки. І Європа буде платити. Яку ціну заплатить Україна? Життями, територіями, економікою, майбутнім власної країни, яка, можливо, вже не переживе цієї війни і не оговтається від неї. Україна фактично стала заручником ситуації, в якій вже не може приймати рішення самостійно. І влада також. Наразі у НАТО є вибір – або розв'язати третю світову, або примусити заплатити Росію високу ціну за перемогу. Ви думаєте, Росія цього не розуміє? Від початку курського наступу Росія назвала цю операцію провокацією. І вона розуміє, що метою цієї провокації було викликати у Путіна певну реакцію, бо під загрозою опинився його власний імідж. Натомість Путін зберігає показовий спокій. Ба більше, він просить Іран стриматися від помсти Ізраїлю за вбивство лідера Хамасу, бо він зрозумів, що це пастка, не час для помсти. Такого кроку від нього ніхто не очікував. Не очікували ті, хто ще досі вірить у міф про слабку Росію. Коли Байден сказав, що курський наступ поставив Путіна перед дилемою, ніхто таки не зрозумів, що він мав на увазі. Кинути всі сили у Курськ і опинитися у пастці, або вичікувати слушної миті для відповіді. Чекаємо і спостерігаємо за розвитком подій. Бережіть себе. Хай щастить!